Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами обговоримо один із чергових дорожніх знаків. Він у нас відноситься до категорії заборонних під номером три крапка двадцять один і називається він «В'їзд заборонено». Досить часто водії його називають ще цеглою, тому що він має вигляд білий такий прямокутничок у вигляді цегли. Ми з вами поговоримо, в яких випадках даний дорожній знак може використовуватися на дорозі. Ну і, звичайно, що також поговоримо, на які транспортні засоби не буде поширювати дію цей знак, тобто кому можна під нього буде проїжджати. Перед тим, як приступати до розгляду, не забудьте підписатися на канал, ну а підтримати дане відео ви завжди можете або вподобайкою, або залишити свій коментар внизу під ним. А ми розпочинаємо. Отже, перше, що ми повинні пам'ятати про даний дорожній знак, він використовується, коли є запобігання зустрічному руху транспортних засобів на ділянках доріг з одностороннім рухом. Тобто, якщо у нас є ділянка дороги з одностороннім рухом, і ми під'їжджаємо навпроти до такої ділянки дороги, ми бачимо, що прямо проїзду немає, тому що всі смуги будуть назустріч нам. Тому, щоб це пояснити водіям, над даною ділянкою дороги, над перехрестям буде розміщуватися знак ось цей три двадцять один, і водії розуміють, що прямо проїзду немає. І приймають там вже рішення, дивляться, куди дозволено проїхати, там праворуч, ліворуч чи виконати розворот. Друга ситуація, коли даний дорожній знак використовується, використовується з метою запобігання виїзду транспортних засобів назустріч загальному потоку на дорогах, позначеним знаком п'ять вісім. Тобто ми, під'їжджаючи до перехрестя, бачимо, що по одній смузі можна продовжити рух прямо, а друга смуга, там вона вже розміщена назустріч, і по цій зустрічній смузі руху може бути показано, що здійснюється рух маршрутних транспортних засобів. Ось такі є картинки і на іспиті на посвідчення водія затверджені. Тому, власне, над тою смугою руху буде також розміщений знак три двадцять один, і він забороняє водіям виїжджати на цю смугу руху, тому що вона вже призначена для зустрічних транспортних засобів. Третій випадок, де використовується е, знак «В'їзд заборонено», це організація відокремленого в'їзду і виїзду на майданчиках, що використовуються для стоянки транспортних засобів, майданчиках відпочинку або автозаправних станцій тощо. Тобто тут ми що повинні пам'ятати, що коли у нас є парковки, є в'їзд на парковку і є десь там далі місце виїзду з парковки, то коли у нас є місце виїзду з парковки, там розміщується ось цей знак «В'їзд заборонено», що коли ви під'їжджаєте, ви розумієте, що тут не можна заїжджати, тут тільки виїжджають транспортні засоби. Тому потрібно проїхати десь далі і знайти місце в'їзду. Ну і також, що саме головне, Ми повинні розуміти, що от коли є автозаправочні станції, також є в'їзд на автозаправочну станцію і є виїзд з автозаправочної станції. І от коли є виїзд з автозаправочної станції, щоб знову ж таки уникнути зустрічного конфлікту, так, водіїв, щоб вони один одному не перешкоджали руху, коли хтось виїжджає, а хтось хоче заїхати, то там також встановлюється знак три двадцять один і каже, що тут заїжджати на автозаправочну станцію не можна, тому що це є місце виїзду. Наступний варіант – це є запобігання в'їзду на окрему смугу руху. При цьому знак повинен застосовуватися разом з табличкою сім крапка дев'ять. Тобто, знову ж таки, якщо на якусь смугу забороняється в'їзд, то е, даний знак розміщується над даною смугою руху і стрілочка уточнює, що власне конкретно на цю смугу руху в'їзд транспортних засобів заборонено. І останнім із е, варіантів, де може використовуватися даний дорожній знак, це є запобігання в'їзду на дороги, що безпосередньо простягаються у межах прикордонної смуги до державного кордону і не забезпечують пересування до встановлених пунктів пропуску через державний кордон. Але є виключення з правил дорожнього руху, кому на ці ділянки можна все-таки проїжджати. І ось тут зараз я вам перелічу, які категорії можуть відступати від цього пункту. Є уточнення, що крім сільськогосподарської техніки чи інших транспортних засобів і механізмів, задіяних у провадженні відповідно до законодавства і за наявності відповідних на те законних підстав сільськогосподарської діяльності або інших робіт, ліквідації надзвичайних ситуацій та їх наслідків, а також транспортних засобів Збройних сил України, Національної гвардії, Ес Бе У, Державної прикордонної служби, Де Ем Ес, Де Еф Ес, Оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, Національної поліції і органів прокуратури під час виконання оперативних та службових завдань. Отже, знову ж таки, якщо є якісь ситуації, пов'язані з виконанням службових завдань, то всі ці е, служби мають право проїжджати туди, якщо є певні обставини, які їм це дозволяють. Ну і також нам ще залишилося розібратися, е, кому можна проїжджати під знак ось цей цегла, хто е, може відступати від нього. Не поширюється дія знаку на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Так, ми з вами пам'ятаємо, що якщо у транспортних засобів є документ «Схема руху маршруту», згідно цього документу він вважається маршрутним, тобто є у нас чітко показано траєкторія руху, по якій він рухається по місту, і в відповідності від знаку три двадцять один такі категорії можуть відступати. Зона дії знаку, також уточнення є, е, наскільки він поширюється, так? Від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним.
А якщо це в населених пунктах, де немає перехресть, то до кінця населеного пункту. Отже, дія знаку не переривається в місцях виїзду з прилеглих до дороги територій і в місцях перехрещення з польовими, лісовими та іншими дорогами без покриття, перед якими не встановлено знаки пріоритету. Тобто, ще раз таки от є уточнення, що в цих місцях дія знаку не переривається. Я надіюся, що сьогоднішня інформація для вас була цікавою, корисною. Якщо вам відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, залишити свій коментар внизу під даним відео. Ну і не забудьте підписатися, тому що постійно виходять нові цікаві відео, щоб ви завжди пригадували правила дорожнього руху з каналом SVITLOFORUA і були хорошими водіями. До нових зустрічей!